Привіт, включення з Німеччини стосовно України. Пу-пу-пу. Податкова реформа під час війни не на плюс 2-3%. Для, можливо, більшості, якщо не для більшості, то для вагомої частини підприємців в Україні загальна сума податків буде від 30 до 40%. Тобто реформа, яка зараз в Україні 2026-2027 рік, знищить весь середній бізнес та всіх айтівців, всіх, хто займається в ІТ. Реформи, які потрібні під час війни. Вони хочуть максимально робити податкову систему, як в Німеччині, без зарахування, що в Німеччині податкова система, скажімо так, складалась до того виду, до якого вона є, до тих високих податків частинами поетапно. В Німеччині, Німеччина, в принципі, соціальна, тобто бідні люди тут дуже сильно, дуже серйозно захищені. Є багато податкових звільнень, неоподаткованих сум, є дуже багато привілегій. І, в принципі, якщо правильно працювати з податковою системою Німеччини, вона досить окей для, скажімо так, для середнього класу, плюс для людей, які мало заробляють. Все прекрасно. Тільки в Україні все наоборот. Величезна кількість людей. Як би вам то пояснити? Бідні стануть ще більш критичніше біднішими. Середній клас в основному буде знищений, тому що гроші будуть забирати з України, будуть виводити максимально, а багаті стануть ще багатші, бо вони знають, як правильно все оформити. Ну, скажімо так, підмутити. Я не розумію. Сумно. Це все дуже-дуже сумно.